Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Магія каталонської Жирони продовжується. У шостому турі іспанської Ла Ліги жиронці на рідній Монтіліві пройшлися по Мальорці. Як відомо, фінальний свисток зафіксував рахунок 5-3. І вже на післяматчевій прес-конференції наставник жирондинців Мічел звернувся до фанатів Жирони, щоб вони заскрінили турнірну таблицю. Бо на той момент в Ла Лізі команда, власне, Мічела, команда Циганкова і Довбика перебувала на верхівці турнірної таблиці, маючи в активі 16 очок. А вже після цього каталонській Барселоні вдалося наздогнати Жирону і тепер мають рівну кількість балів. І у нас уже є на зв'язку Володимир Лесько, редактор «Футбол24», експерт із іспанської Ла Ліги.
Вітаю всіх.
От на післяматчевій прес-конференції Мічел сказав наступне, звернувся до фанатів жирондинців, що заскріньте цей момент, коли Жирона знаходиться на верхівці Ла Ліги. Це був той момент, коли ще свій поєдинок не зіграла каталонська Барселона, яка неймовірно складно впоралася із Сельтою з Віго. І от сьогодні ще зіграє свій поєдинок мадридський Реал, але попри це Жирона одна з найбільших сенсацій на початку цього європейського сезону серед усіх топ-5 ліг. Скажи, будь ласка, Володя, що вчора відбувалося на Монтіліві і яка реакція від жирондинських фанатів щодо того, як виступають двоє українців за цей клуб?
Чергова феєрія від Жирони – це вже найулюбленіша команда для багатьох, я думаю, <laughs> не лише українських фанатів, але й в Іспанії. І от вчора під час матчу ще каталонські журналісти писали: «Завершуйте лігу прямо зараз, там, я хочу прокинутися і побачити Жирону чемпіоном». Ось приблизно така була реакція на те, що відбувалося на Монтіліві. А Жирона провела черговий розкішний поєдинок, і навіть Ель Черінгіто експерти говорили, що Жирона зараз грає у стилі Ла Масії краще, ніж Барселона, що в такий атакувальний футбол навіть небагато хто взагалі в топ-5 ліга грає, а Жирона зараз, нагадаємо, третя за забитими м'ячами разом з Барсою та Штутгартом. Команда перебуває в неймовірній формі, але Мічел, напевно, все ж правий, що він намагається трішки вгамувати емоції. Він розуміє, що його підопічні ще не пройшли випробування вогнем. І ось через кілька днів в них буде дуже складний матч проти Вільяреала, а потім буде мадридський Реал. І ось тоді ми вже зможемо з впевненістю говорити, чи реально Жирона зараз один, там, наприклад, з претендентів, я не хочу говорити на чемпіонство, але принаймні на Єврокубки, тому що ця команда перебуває у вогні.
Що стосується самої гри, Жирона знову провалила стартовий відрізок, і це трапляється вже далеко не вперше. Є якась така от певна розконцентрація на перших хвилинах, як і в кінці гри. Це те, що ми бачили вчора. І дуже багато обрізалися, помилялися при передачах, Коуту втрачав позицію в одному з епізодів, він просто залишив Дардера, якому там не покотили, фактично він сам на сам міг виходити. І ось цей стартовий тиск Мальорки, далеко не найсильнішої команди, команди з другої частини турнірної таблиці, призводив до стандартів, а стандарти завершувалися от якимось таким сумбуром вже в штрафному майданчику Жирони, який зрештою і призвів до цього абсурдного пенальті, як писало каталонське видання «Ле Спорт», Віктора Циганкова. Ну, в цьому епізоді він інтуїтивно, давайте погодимося, викинув руку. Я думаю, хто грав в футбол, в багатьох були такі моменти, коли там м'яч перед тобою і тобі просто хочеться рукою зіграти. Ось те ж саме сталося з Вітєю. Але після цього, коли Жирона пропустила, він був одним з найактивніших, відразу побіг відігруватися, він був найзалученішим, напевно, гравцем Жирони після пропущеного м'яча, 38 дотиків, значно більше, ніж в Гранаді. Єдине, чого йому не вистачало, це ось гостроти вже в фінальній третині. І трошки зле, що гравця атаки за весь матч немає жодного удару по воротах. Було помітно, що Вітя десь не може знайти собі місця. От справа він більше залишав фланг, відкривав для Коуту, який там розривав знову, намагався зміщуватися десь трішки до центру, ми його навіть зліва бачили. Зрештою, Вітя в одному з епізодів так хотів реабілітуватися, що малював трішки смішний пенальті в боротьбі з захисником, який його просто відтер. Але, зрештою, тиск Жирони дав свої плоди, і в цьому епізоді, зокрема, Артем Довбик, який теж боровся, вже в воротарському, допоміг зробити так, щоб цей м'яч відскочив на Давіда Лопеса, і він зрівняв рахунок. До речі, Довбик, він не лише гол плюс пас записав на свій рахунок, він ще й був дуже активним, нав'язував боротьбу і, зокрема, він був ключовим так само, коли Жирона вже виходила вперед на 2-1. Саме він поборовся, тоді цей м'яч відскочив до Мартіна і вже Янхель заробив пенальті. Але давайте все ж ще, от власне, що стосується 11-метрового, дуже цікава ситуація.
Тому що пробивав Довбик. І це багатьох здивувало, навіть каталонських журналістів. Я відразу під час онлайну написав місцевим колегам, чому взагалі пробиває Довбик, тому що раніше штатними пенальтистами були Стуані і Алейш Гарсія. Ну, зрозуміло, що уругваєць не міг пробивати, тому що він не знаходився на лаві запасних, але на полі був Алейш. Але ми так само бачили, що спочатку м'яч в руки взяв Циганков і досить впевнено з ним стояв декілька секунд, начебто показав Артему: я буду пробивати, але вже коли всі гравці розійшлися, Давід Лопес щось показав Віктору, здається, в технічну зону, на лаву запасних, можливо, звідти хтось з тренерського штабу, той же Мічел підказав, що ні, все ж таки має виконувати Артем. Так ось, не знаю, коли було ухвалено це рішення, але зараз пенальтистом Жирони буде Артем Довбик. Довбик, Стуані, Алейш. Ось ці три гравці в ієрархії пенальтистів каталонського клубу. Як бачимо, Артему довіряють, попри те, що там деякі журналісти каталонські сумніваються там в його майстерності. Я, до речі, був здивований, що в Діаріо Спорт писали, мовляв, Довбик нарешті починає виправдовувати от вкладені в нього кошти, бо за підсумками перших матчів він здавався гравцем, який не зовсім вливається в Жирону і може вистрелити. Але ось тут він позакривав знову усім роти, потім ще й зробив асист на Савіо, і там теж потрібно було зіграти розумно, тому що віддав би зашвидко могли перехопити, віддав би запізно, Савіо вже міг би потрапити в офсайд. Він так на паузі, гросмейстер витримав її і все класно зробив, віддав асист. Ну і потім пішло-поїхало. До кінця першого тайму Жирона провела десь 70 атак при 11 в Мальорки. Ну просто вони знищили суперника 4-1, після перерви ще один гол, і справу було вирішено. Ну і там принаймні пів вечора вони перебували на першому місці. Ну Жирона просто вражає зараз.
Ну і, до речі, те, що фанатіють від Довбика, було помітно на трибунах. А вчора на Монтіліві з'явився плакат українською мовою «Артем Довбик, дай, будь ласка, свою футболку». І помітно було, що це не український хлопчик просить в колишнього форварда Дніпра його форму, а можливо форму із автографом. І, до речі, знаєш, що мене здивувало, що от в другому таймі, коли зійшли із поля двоє українців, я ці події не пов'язую, але відверто Жирона розслабилася, і це констатував також Мічел на післяматчевій прес-конференції. Пропустити, ну, забити, окей, 4-1 після першого тайму, але в другій половині пропустити ще два необов'язкових голи наприкінці поєдинку.
Та, я от говорив, що в них є такі моменти розслаблення на початку гри і десь в кінці. І це знову ж з ними трапилося, але мене більше дивує, що ця команда дуже багато програє верхової боротьби і, зокрема, пропускає чимало на стандартах. От вчора, якщо подивитися на два м'ячі Мальорки, знову ж таки, Коуту програв повітря, але тут зрозуміло, бо це такий доволі низький гравець. А потім під час другого гола вже не виграв другого поверху Давід Лопес. І знову їм забили з повітря. Ну так, є такі моменти. Я думаю, що в них зараз оця впевненість у власних силах десь переростає у самовпевненість. Вони трішки розслабляються і дозволяють суперникам щось створювати. Ну, але з таким запасом не думаю, що вони там могли втратити перемогу. Зрештою, вже навіть не було часу елементарно в Мальорки на те, щоб надолужити згаяне. Ну, словом, вони такий запас собі роблять протягом матчу, що десь можуть собі дозволити в кінці от так трошки вже зіграти від суперника, але проти більш серйозних команд, там Вільяреала чи ще через поєдинок вже Мадрид, ну, цього дозволяти не можна. Концентрація має бути максимальна протягом 100 хвилин, 110.
Ну, скільки завгодно ми можемо нахвалювати українських футболістів, які захищають кольори Жирони, але напевно, що найбільшим саме відкриттям у цьому сезоні на старті Ла Ліги є бразилець Савіо, орендований в Труа, так чи ні?
Прекрасна робота Кіке Карселя, спортивного директора. Дивися, Савіо – це взагалі для мене якийсь феномен. Він приходив в Жирону всього з 8 матчами в Європі на дорослому рівні, неповними матчами. Він зіграв 149 хвилин там за першу команду ПСВ. І ось він перебирається в Жирону і відразу 2 голи, 3 асисти, 3 MVP. Вони, як ми вже говорили неодноразово, бездоганно розкривають молодих гравців. І от зараз вже пишуть там і фанати, і преса, що Савіо навряд чи затримається в цьому клубі там ще на рік оренди, не знаю, бо Сіті, очевидно, бачить в ньому хороший актив, гравця, якого можна буде продати зараз після цього класного сезону в Жироні за великі гроші, звичайно. Як би не завершився цей чемпіонат для каталонського клубу, ну він бразилець вже на старті показує, що він одне з відкриттів цієї кампанії, і на ньому можна буде заробити. І ось, зокрема, Була інформація, наприклад, там в українській ЗМІ, що Жирона ще цікавилася такими гравцями, як Піхальонок чи Бражко. І я думаю, що так само ці гравці могли би розвинутися під керівництвом Мічела і стати хорошими активами. Але за моєю інформацією, там з добре поінформованих джерел, немає зараз якогось конкретного інтересу з боку Жирони до цих двох футболістів. Можливо, щось зміниться взимку чи в кінці сезону, але зараз жодної конкретики немає. Жирона начебто їх не веде, вони не у шорт-списку.
І отже, ти також мені розповідав про Віктора Циганкова, що там просто він разом на пару з Савіо розривав фанатський твіттер, чи ні?
Та, про Циганкова Савіо писали, що це така зброя масового ураження в Жироні, одні вже з найкращих вінгерів в Ла Лізі. Хоча, наприклад, каталонська преса цієї думки не зовсім поділяла за підсумками вчорашнього матчу. Наприклад, той же Ле Спорт писав, що Вітя був холодний вчора, зовсім не гарячий, як інші гравці Жирони, що він заморозив Монтіліві ось цим пенальті, там для фанатів це був такий холодний душ, і що потім його вплив на гру команди дещо знизився, хоча він, як завжди, був активний. І знову ж набагато більше компліментів отримав Довбик. Ле Спорт писав, що це був чудовий матч Довбика, що він виснажував оборону суперника, знову нав'язував боротьбу, відтягував на себе там по декілька гравців, опускався до середини в пошуках м'яча, і це, зокрема, те, що відрізняє його від Стуані, який все ж таки більше кілер. І, до речі, вчора от в фанатських пабліках так само була така невеличка дискусія. Дехто писав, що Довбик, от якраз це його мінус, що в нього немає менталітету кілера, тобто гравця, ось, який би там завершував, забивав в кожному матчі там по голу, по два, як це, наприклад, в молоді роки робив Стуані. Але там інші писали, так зачекайте, Довбик тільки декілька матчів провів, другий матч в основі взагалі-то. І навіть якщо порівнювати з тим же Кастельяносом, якого так всі хвалили, який зараз в глибокому резерві в Лаціо Сарі, там <laughs> 36 хвилин, здається, він провів в серії А, то за цей самий проміжок часу на старті минулого сезону аргентинець мав тільки один гол і жодного асисту. Там про асисти навіть мова не йшла. Довбика вже 2 плюс 2.
Хоча він реально зі старту виходить тільки в другому матчі поспіль, він все ще себе шукає. І ось навіть Діаріо Спорт писав, що Довбик наразі такий собі хамелеон, що, мовляв, адаптація трішки затягується, але step by step і цифри ніколи не брешуть. 2 плюс 2, і навряд чи Мічел розчарований там його продуктивністю чи прогресом, що все ще попереду. Ну і трішки, я б сказав, низькі оцінки отримали наші легіонери від Марки, від Мундо Депортіво, от мадридське ЗМІ Циганкову одиницю поставило, а Довбику двійку. Враховуючи, що там ще 6 гравців основного складу мали по 3, ну, трішки десь поскупились на оцінки для Довбика і Циганкова. Ну от, і, зокрема, трішки Вітю критикували за цю недбалу гру рукою. І Мундо Депортіво, велике видання, писало, що це був абсурдний момент, що він <laughs> привіз на рівному місці. І, зокрема, от він свій загальний бал теж занизив. Але я не зовсім погоджуюся, що можна робити за підсумками от таких от коротких якихось епізодів, висновки там і виставляти от настільки низькі оцінки. Мені все ж здається, що Вітя, як завжди, був заангажований, як завжди генерував. Єдина проблема – це от реально, що він мало пробиває і не знаходить, так би мовити, місця для цих ударів. А Довбик, він фактично сам собі все напрацьовує, він бореться. Вчора був от епізод, коли він на Райковича так під лівим кутом виходив, він там теж виграв боротьбу в захисників. Словом, мені здається, у випадку з Артемом все йде за планом.
Ну, можливо, це і установка Мічела не часто пробивати по воротах щодо Віктора Циганкова. Ми ж точно не можемо знати, які установки перед поєдинком і на конкретний матч дає іспанський тренер. І щодо цифр на завершення, Жирона на даний момент перебуває на другій сходинці у Ла Лізі, поступаючись іншому, більш зрозуміло іменитому каталонському клубу, лише різницею забитих і пропущених голів. 7 оцих от пропущених в Жирони і 6 в каталонської Барселони. І обидва клуби мають по 16 голів. Сьогодні ввечері, як відомо, мадридський Реал може повернути собі лідерство, якщо у столичному дербі вдасться перемогти Атлетіко. Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість описати те, що вчора відбувалося на стадіоні Монтіліві, і те, що відбувається оця от казка, магія із каталонською Жироною. Це був Володимир Лисько, редактор «Футбол24», а також був з вами Юра Гаврищак. І традиційно кажу, побачимося.